Озвучка штучному інтелекті безкоштовно. Як це зробити і як на цьому заробити? Поїхали. Для цього заходимо на Clipchamp, пишемо в гуглі і знаходимо його. Тут нажимаємо кнопочку «Спробувати безкоштовно». Далі тут реєструємося і нажимаємо ось тут кнопку «Спробувати». Тепер нажимаємо на синтез мовлення і ось тут збоку ми можемо ввести наш текст. Я в чата джі пі ті спитаю, що він думає про нашу спільноту англійською мовою. Копіюємо цей текст і тепер вставляємо ось сюди. Тепер ось тут ми обираємо мову, можете вибрати українську, але на ній буде не так багато голосів і трошки гірша якість. Тому я вибираю англійську мову, можна вибрати голос і просто нажимаємо кнопочку «Зберегти», чекаємо, поки наша озвучка згенерується, і слухаємо її.
Що Там YouTube is a Ukrainian community focused on creating and developing YouTube channels.
Коли ви все послухали, вам все підійшло, нажимаємо на кнопочку «Експорт» і зберігаємо чотириста вісімдесят пі. Це буде просто чорний екран з вашою озвучкою, яку ви собі виріжете і поставите куди вам потрібно. І вже чекаю на коментаторів, які будуть казати, що штучна озвучка не монетизується на Ютубі. Зразу хочу поберегти ваші нерви і порадити подивитись інші наші тіктоки. А ще хочу сказати, що за допомогою саме цієї озвучки ми заробили на одному з каналів близько шістдесят тисяч доларів, і це тільки з літа минулого. І ця озвучка безкоштовна і приносить, в принципі, хороші результати. Люди можуть це слухати, особливо англомовні носії, вони можуть послухати, написати, звичайно, вам комент, що «О, це ей ай озвучка, мені це не подобається», але саме цим зробити вам комент. Звичайно, є набагато кращі озвучки, в яких ви навіть можете копіювати свій голос або голос будь-якої іншої людини. Про це можу розказати в наступних роликах. Ну а цей ролик зберігайте, тому що він вам обов'язково знадобиться, і підписуйтесь на нашу найбільшу спільноту ютуберів. Тут ми допомагаємо створювати ютуб канали. Долучайтесь.